Спортивне свято на одній локації. До Дня міста в ліцеї номер 2 відбулися змагання з футболу та волейболу. Урочиста церемонія відкриття турніру відбулась на шкільному стадіоні 28 вересня. Після офіційної частини учасники команд зайняли свої майданчики. У дитячому футбольному турнірі взяли участь 6 команд – це представники Южного та Березанки.
У нас сьогодні завітало 6 команд. Дві команди нашої Южненської ДЮСШ, дві команди міста Березанка Укрніва, команда М'явчики міста Южне, ФК Алекс міста Южне теж. Шість команд, дві групи по три команди грають між собою кругову систему, і потім треті місця в групах між собою грають за п'яте, шосте, другі місця в групах за третє, четверте і перші місця в групах грають фінал. Ми в минулому році проводили такий турнір, трошки інші команди були, трошки інший формат був, але в цьому році начебто всі підтвердили, і Миколаїв мав ще приїхати до нас, і Ширяєво. Але я ж кажу, такі ночі були, що хтось зранку сказав, нас не буде, хтось ще вчора перезвонив, батьки бояться. Це, в принципі, нормально. Так що як є, так і є. Тому і у нас не прийшлось дві команди ДЮСШ виставляти. Ну, ми формат вже підготували, міняти вже, ну, не хотілося. Війна нас багато чому вчить, і діти, коли займаються любим видом спорту, не тільки футболом, воно згуртовує і об'єднує. Тому футбол є командний вид спорту, і діти, якби вони там щось між собою не виходить в грі, щось не виходить там під час якихось моментів, але потім, коли закінчується матч, вони дуже дружня команда один за одного, і за тренера, і все таке інше. Тому це є дуже добре. А турніри вони тільки вчать майстерності, підвищують рівень, і вчать якоїсь поваги до інших, і розуміють свій рівень до цього.
Футбольний матч проходив у два тайми по 12 хвилин на груповому етапі та по 15 хвилин у матчах плей-офф. Учасники у віковій категорії 2012-2013 років. Змагання проходили динамічно, гравці демонстрували свою майстерність, командний дух та жагу до перемоги. Діти віддавалися грі, а вболівальники підтримували юних футболістів.
Дуже класні суперники, грали дуже сильно. Ми 100% заберемо цей кубок, тому що ми вважаємося явними фаворитами на цьому турнірі, але команди дуже сильні. Приїхали з Укрніви команда, дуже сильна команда, Шахтар, дуже сильні. Це потрібно нам, щоб розвиватись, тому що постійно нам повинні спаринг-партнери не тільки ДЮСШ, наша команда, а й з інших З інших міст, щоб розуміти, як грати.
Нормальні враження. Дякую супернику за гарну гру. Ну, все подобається. Ми давно вже граємо, ми друг друга розуміємо і знаємо, що робити.
Дякую теж суперникам за гру. Ну, було не так важко, як буде, мабуть, наприклад, з Корнієвом. Почуття від гри хороші. Слава Україні!
Героям слава!
В Южному раніше вже були чи, можливо, вперше?
Ну, один раз, но на другому полі.
Були один раз, да.
Як вам сьогоднішнє враження від цієї гри? Чи не жарко? І бачимо, сьогодні багато команд приїхало.
Сонце світить в лицо, це да.
Жарко, що мішає сонце.
А як суперник? Як ви взагалі можете їх оцінити?
Ну, добре грають.
Нормально, да. Нічого плохого нельзя сказати.
Добре все.
Вже давно не було таких турнірів, ми вдома грали завжди самі з собою.
Так.
Оце перший турнір в цьому году, да, який ми виїжджали.
Ну, виїхали, да, перший.
Да, интересно.
Гра тривала протягом дня. Заслужену перемогу на дитячому футбольному турнірі здобула команда ДЮСШ «Южна» 2013 року. Продемонстрували майстерність та командний дух юні спортсменки на турнірі з волейболу. Гра серед дівчат відбулася в спортзалі ліцею №2. Участь в змаганнях взяли команди з Южного, Одеси та Чорноморського. Організатором турніру з волейболу виступив Центр «Спорт для всіх».
Ми запросили дві команди, наша третя, так, щоб всі діти були в призах. Це до нас приїхала команда з міста Одеси імені Літвака, ДЮСШ номер 2 і Чорноморське. Вікова категорія 10 рік народження, 2010 рік народження і молодші. Тут і 11, і 12 рік. Тобто середня вікова категорія, скажімо так. Наші є старші, ну, але сьогодні грає іменно середня вікова категорія. Командою Чорноморську ми граємо вперше, вони у нас вперше, ця вікова категорія. До нас приїжджали дівчата і хлопці, але старші. Ну, побачимо, ми не знаємо ще цього суперника нашого, але всі, думаю, ну, на рівні будуть грати і, ну, все одно повинен бути переможець.
Гра відбулася по коловій системі до двох перемог. Дівчата продемонстрували майстерність в ударах та прийомах м'яча. Ініціативу перехопила команда ДЮСШ №2 імені Литвака Одеса.
Суперники взагалі дуже сильні. Ми в минулих іграх їм постійно програвали, це чесно. Але зараз ми трошки підсилились, свої сили, наші сили стали краще, та ми їх виграли. Враження від гри дуже класні, веселі. Так, були моменти, які ми не хотіли б запам'ятовувати, але дуже класно та сподобалось. Це дуже класно, коли ми виїжджаємо до інших міст, навіть до районів якісь Одеси інших. Це дуже класно, це допомагає якось Підвищити самооцінку та дуже допомагає в практиці. Отакі, давайте в прийомі краще, на подачі краще, нападайте, давайте, не біймося і таке.
Гра була дуже напруженою, тому що кожного суперника не можна недооцінювати, до кожного треба ставитися з повагою. Правда, дуже багато емоцій було, криків дуже багато було. Це шум, звісно, воно відволікає, але все одно треба грати з будь-яким суперником і поважати його. Ми грали вже багато разів з ними, ми були і в Одесі, і зустрічалися на багатьох змаганнях. І, звісно, так буває, коли хтось виігрує, хтось інший програє. І завжди навпаки, тут діло гри, діло настрою, діло емоційного стану та підтримки. Це нормально, якщо, наприклад, тоді ми їх виграли, сьогодні, можливо, вони нас виграли.
В підсумку гри перемогу здобула команда з Одеси. Учасниці змагань отримали грамоти та медалі.